Ми постійно говоримо про емоції, і вони, правда, важливі. Але ідея цього відео в тому, щоб навчитись проживати і відпускати окремі емоції, а не аналізувати їх, бо не завжди це потрібно робити. Я не схильна давати одну пігулку від всього. Я не знецінюю рефлексію, глибокі філософські роздуми або психотерапію. Але є навички, які дуже сильно покращують якість життя, і я навчу вас цим простим і ефективним речам. Перш ніж почати, підпишіться, будь ласка, на канал і обов'язково додивіться до кінця, щоб поставити лайки, вподобайки і написати коментарі. Згадайте, як веде себе маленька дитина. Ось вона сміялась і вже плаче. Ось тільки що вона зосереджено щось там робила зі своїм конструктором, і тут пробігла кіцька, і вона відволіклась. Тобто вона повністю перебуває в реальності. Да, відволікатись, коли треба робити робочий проєкт, ми вміємо краще всіх, я вас тут нічому не навчу. Але питання в тому, щоб відчути і прожити ту емоцію, яка на цей момент є актуальною, а потім відпустити і дати місце іншому стану. Або коли емоція дуже сильна і проживати її тут і зараз неможливо, або просто не можна, тому що я на роботі, наприклад, і може бути конфлікт, то що робити з цим потім? Щоби наша психіка не вступала в протиріччя з природою тільки тому, що у нас дуже багато думок. І ми із-за цих думок інколи не можемо відчувати все, що з нами відбувається. Це називається бути залученим або уважним і усвідомленим. Це частина авторства життя, а не пасивної участі. І це важливо для того, щоб емоції не накопичувались і не затримувались в тілі, тому що це призводить до психосоматичних захворювань. А нам це не потрібно. Я Наталя, психологиня з 7-річним досвідом, підприємиця з досвідом більше 30 років, мама 4 дітей. І я інтегрую всі свої знання, навички і досвіди, щоб бути корисною вам тут і зараз. Багато хто не може зрозуміти, що відчуває зараз. Тому, щоб навчити вас розуміти свої емоції, я розкажу, як кожна з них буде проявлятись в тілі, в мисленні і в поведінці. І дам копінг-стратегії для проживання і відпускання окремих емоцій. Гнів – це моя улюблена емоція. Вона природня, ми з нею народжуємося. Він відчувається тут і зараз, коли хочеться змінити щось, те, що є дуже неприємним, коли порушені наші кордони, але об'єктивно хтось зробив нам щось погане. Що буде в тілі? В тілі буде багато напруги. Плечі, можуть бути стиснуті щелепи, кулаки, прискорене серцебиття, червоніють щоки. Ви можете спіймати себе навіть на тому, що стиснуті зуби, наче я забороняю собі щось сказати. Яким буде моє мислення? Це бред, це несправедливо, так зі мною не можна, я на таке не заслуговую. Або, як просто казав Густів Водічка, козли.
Що я буду робити? Якою буде моя поведінка? Знаєте, так я буду так смикатись, стукати, грюкати, або я можу прям скандалити, да, це буде гучний голос. Або, якщо я не виражаю зовсім гнів, це буде таке прокручування в голові, оця румінація думок, конфлікту, що не було сказано, і насправді чого я нікому не скажу. Тобто це буде витіснений гнів. Задача, якщо гнів дуже активний, знизити його рівень до стану, коли можна спокійно поговорити. За 10-бальною шкалою це має бути до 5. Або, якщо не виражаєте гнів, або ви взагалі боїтесь конфліктів, то як все-таки його не витіснити і не залишити в тілі? В моменті гніву найкраще це дихання. Вдих і видих, який буде мінімум в 2 рази довше, ніж вдих. Мінімум 10 разів. Дихаємо і спостерігаємо, що відбувається з думками і з тілом. Що можна робити ще? Просто рвати папір. Тобто оці свої рухи, які вам хочеться отак от діяти, да, ви берете і реалізуєте це через те, що от робите ці рухи з папіром. Тобто все туди отак слити. І потім цей папір взагалі можна спалити і зробити таке символічне очищення від гніву. Можна і дуже класно, якщо є така можливість, іти в парк і там просто ричать, як дикий звір. Можна кричати в подушку, можна бити подушку. Класно робити м'язову релаксацію. Напружувати по черзі окремі ділянки тіла і розслабляти. Наприклад, от можна отак повністю напружити руку, потримати її кілька секунд і розслабити. І так робити з різними частинами тіла. Це техніка з когнітивно-поведінкової терапії. Класно працює будь-який спорт умовно руйнівний, наприклад, бокс. Тобто, коли ви нікого не калічите, б'єте грушу, але ви вивільняєте оцей гнів. І головне ж не нашкодити собі. Буває так, що адресату гніву немає. Або вже немає, або взагалі немає, тому що це спричинено якоюсь загальною ситуацією. Тоді класно писати листи, в яких можна написати абсолютно все, нічого не стримувати, писати в будь-яких виразах, будь-якою лексикою, тобто вивільняти весь-весь гнів, який накопичився за все життя, щоб звільнити кожен м'яз, кожний нерв, кожну клітинку тіла, де він засів, і відчути нарешті свободу. І так робити кожного разу, коли ви відчуваєте гнів в будь-якій ситуації. Але не забуваємо, що гнів – це емоція, яка нас захищає, і тому відмовлятись від нього не варто. Наступна емоція – це образа. Ми дуже часто відчуваємо образу, але на відміну від автентичного природнього гніву, це вихована емоція. І ми її відчуваємо замість гніву або суму. Образа – це така подвійна емоція. Ми відчуваємо одночасно злість на зовнішній об'єкт і таку жалість до себе. Тобто я така нещасненька, таке, мене не люблять, ніхто. І це такі, ідуть уже такі думки, знаєте, переживання.
І це так от реактивна емоція, я як футбольний м'яч. От мене образили, я образилась, по м'ячу вдарили, і він покотився. Що буде в тілі? В тілі ви відчуєте такі самі прояви, як гнів, тільки вони будуть з таким легким присмаком жалю до себе. Думки будуть такі, то теж схожі на гнів. Як так зі мною можна, це несправедливо, люди злі, я нещасна, і за що мені взагалі все це таке? Як буде діяти людина, яка відчуває образу? Ну, перше, це виходити з контакту, тобто припиняти спілкування, відчувати себе дуже нещасною, мовчати або вести себе пасивно-агресивно. Писати якісь коментарі в Фейсбуці, наприклад, запізнюватись на зустрічі, перебивати. Можна говорити з іншими про цю людину. Тобто починаються психологічні ігри. Пам'ятаємо, що будь-які вивчені емоції, виховані, да, неприродні, вони ведуть нас до психологічних ігор. Ситуації, які постійно повторюються з різними людьми в різних ситуаціях, і вони залишають завжди такий дуже неприємний присмак. Але ситуації не вирішують. Вони повторюються отак от з однією людиною, з другою людиною, з третьою людиною. І ти таки відчуваєш себе як у розбитого корита, і хочеться знайти винного. Образа – це така емоція, яка дуже любить відтворюватись знову і знову, і ти завжди в кінці кажеш собі, ну от я так і знав, що мене будуть ображати. Якщо так, то, можливо, ви граєте в психологічну гру, яка називається «Вдар мене». Про психологічні ігри я обов'язково запишу окреме відео, тому що там дуже цікаво. Що робити, коли ви визнали, що у вас є емоція образи? Перше, сказати собі «да». Я відчуваю образу замість якоїсь природньої емоції, замість гніву, наприклад, мене не обрали, або я програла в якійсь конкуренції. Або це може бути замість суму, що я не отримала те, що хотіла. І так буває, не все може бути, як я хочу. І варто про це посумувати, але рухатись далі. Думки про те, що мене образили і люди, значить, щось не так зробили, змінити на «я образилась». Тобто перестати бути цим футбольним м'ячем і взяти на себе відповідальність за свої почуття. Прийняти рішення, я хочу ображатись далі чи не хочу. І якщо вам вдалося добратися до цієї автентичної емоції, то виражати і відпускати її гнів, як гнів, про який я сказала раніше, а сум, от я про нього скажу наступний крок. Тож сум – це емоція про минуле. Якщо гнів – це емоція про тут і зараз щось відбувається, то сум – я щось втратила, щось закінчилось. І це можуть бути стосунки, це можуть бути якісь матеріальні втрати, якийсь етап життя, наприклад, розлучення, да, або переїзд в інше місце. Це може бути втрата надії, мрії, якихось планів. Кожного разу, коли ми щось втрачаємо, ми маємо сумувати. І цей сум буде завершувати ситуацію. Звісно, що масштаб втрат буває різний. І зараз ми несемо такі втрати, що вони насправді несумісні зі здатністю нашої психіки їх переварити. От тому дуже важливо вчитись це робити правильно.
Як сум відчувається в тілі? Це така, знаєте, дуже сильна важкість в грудях, в цілому в тілі. Це можуть бути, звісно, сльози, якесь внутрішнє таке тремтіння, відчуття гіркоти, важкого такого непід'ємного смутку. Що я буду думати? Я буду думати, я самотня, невже більше нічого не буде? Це закінчилось і мені дуже боляче. Такі сумні думки. Як сум виражається в поведінці? Насправді, усамітнення, коли тобі сумно, є правильною поведінкою. Це добре побути з собою, посумувати, але якщо це усамітнення від спілкування з іншими, якщо це прокрастинація, якщо це самокритика, якщо це небажання ні з ким це розділяти, то, скоріше всього, ця емоція не проживається і це може бути просто розчаруванням, а це не сум. Що робити? Прожити і оплакати втрати. І розірвати цей емоційний зв'язок з минулим, щоб завершити ситуацію. Які тут можуть бути такі допоміжні дії і стратегії? Знову-таки, повертаючись до усамітнення, знайти час і простір, побути наодинці з собою, погорювати, поплакати, подумати про те, що щось закінчилось. Наприклад, коли загинула дуже близька моя людина, мій друг, якийсь час я усвідомила, що я просто, ну, знаєте так, як замерзла. Я не відчувала суму, але я розуміла, що він має бути. І тоді я просто їхала на цвинтар, включала на телефоні його улюблені мелодії, і це допомагало мені плакати. Коли я плакала, я тоді вже проживала цей сум, і мені ставало набагато легше. Допоміжним буде щоденник подяки і прощення. Коли сумно, записувати свої почуття, думки. Ну так прямо і писати: я сумую, мені дуже шкода, що щось закінчилось. І дякувати за те, що було. Прощати, якщо це можливо. Згадувати, писати. І це буде допомагати інтеграції спогадів, які є зараз болючими, в автобіографічну пам'ять психіки. Тобто метафорично це як зняти з полиці, наприклад, книжку, відкрити її або фотоальбом, да, подивитись, так, посумувати про те, що щось було колись, і це такі приємні світлі спогади, закрити і поставити знову на полицю. А не так, що ти гортаєш Фейсбук і знову і знову там об щось тригеришся. Коли маленькій дитині сумно, їй хочеться, щоб мама її обняла. Тобто хочеться тактильного контакту, відчути тепло і що хтось є поруч. Тому якщо є з ким обійматись, то обіймайтесь, будь ласка, скільки хочете. Якщо раптом немає кому обійняти зараз, то тоді можна самому обіймати щось м'яке, наприклад, якусь велику м'яку теплу іграшку. Обіймати, відчувати тепло. У мене особисто є така іграшка, це гусь-обіймусь, і я з ним обіймаюсь, коли мені сумно. Є ще такі прості техніки, Якщо, наприклад, ви зараз чомусь вам така прийшла грустінка, ви відчуваєте сум, але треба працювати, то можна просто встати, підняти руки вгору і постояти так 10 секунд. І це поверне, так витягнутись, да? Це поверне вас в тіло і від тих думок, які зараз не є релевантними ситуації. Ну і, звісно, подихати, попити водички і повертатись до нагальних справ. Наступна важлива емоція – це ще одна наша природня автентичне почуття – це страх. Страх відповідає за майбутнє. Це про загрозу в якомусь дуже близькому майбутньому або прямо тут і зараз може бути небезпека. В тілі це прискорене серцебиття, пітливість, напруження м'язів, важке дихання. Тіло готується зустрітись з небезпекою. Це абсолютно природні автентичні реакції, як у тварини, і ця реакція є нормальною. І відповідні думки. Це небезпечно, мені страшно. Якщо реально є небезпека, що ми робимо? Ми втікаємо або ховаємось. В окремих випадках, якщо відстань до нападника дуже-дуже мала, ми автоматично можемо нападати. Про це згадував в своєму інтерв'ю на цей подкаст Сергій Данілов, що автоматичне рішення, яке амігдала без нашої участі приймає, це втікати, ховатися або завмирати. І це залежить від відстані до загрози. Тому що психіка наша дуже самозбережена. Яким має бути такі копінг-стратегії? Як я вже сказала, якщо є загроза, то треба рятуватись, безпека є в першу чергу. Але буває так, що від сильного страху мислення плутається. І тоді треба якось заспокоїтись, щоб прийняти рішення зберегти життя або здоров'я. І це я вже говорю про ситуації, коли є якийсь час для того, щоб зреагувати, коли небезпека не є такою прям тут і зараз. Тому треба пити теплу воду, тут дуже важливо зігріватися, дихати і далі робити те, що потрібно робити відповідно до цієї ситуації. Тобто взяти таку певну паузу між стимулом, який викликав страх, і своєю реакцією для того, щоб знайти найкраще рішення для своєї безпеки. Є більш соціальна емоція, і з якою багато дуже людей знайомі, це тривога. Або є така ще гіпертрофована її проявлення – це паніка. Тривога і паніка виникають скоріш вже як наслідок досвіду людини, як досвід минулих соціальних ситуацій. Що буде відбуватись в тілі? В тілі буде те саме відбуватись, що коли нам страшно, коли є природній страх. Таке саме прискорене серцебиття, пітливість, напруження, важке дихання, за різницею того, що немає зараз ніякої реальної загрози для життя або безпеки, або вона сильно перебільшена. Навіть коли наступають панічні атаки, вони наступають не внаслідок того, що життю людини зараз щось загрожує, а внаслідок того, що вона Таке значення надає реакції свого тіла на якийсь тригер. Наприклад, я йшла по сходах, в мене за цього прискорилось серцебиття, і людина, в якої немає тривоги і паніки, просто не зверне на це увагу або скаже, ну, серцебиття прискорилось, це нормально, я йду по сходах. Але в людини з панікою це може така виникнути думка, що прискорене серцебиття може привести до втрати свідомості або ще гірших наслідків. І від того тривога ще більше зростає, я відчуваю себе в небезпеці. Що я подумаю? Щось не так. Я не справлюсь з цим. Це більше за мене, а раптом щось станеться, за що мені все це? І це такий безперервний потік думок, а раптом. А що якщо? Що буде людина робити, якщо в неї от є такі когніції і такі відчуття в тілі? Вона буде сильно переживати перед соціальними ситуаціями, буде постійно перевіряти, перепідготовуватись, відкладати якісь завдання і взагалі уникати ситуацій, де гіпотетично може виникнути тривога. Ну, може навіть відмовитись від походів в магазини, від поїздок в окремих видах транспорту, які їй видаються загрозливими, від якихось подій, де багато людей. Тобто постійно буде готуватись до чогось поганого, прокручувати різні катастрофічні сценарії. Але будемо пам'ятати, хоча тривога не є нашою автентичною емоцією, вона з нами дуже-дуже давно. І тому у людства дуже багато технік для зупинки і відпускання емоцій тривоги. Тому, які є стратегії для цього? Коли я відчуваю тривогу в тілі або в думках, оцей безперервний потік, да, який призводить до переживань, важливо задіяти саме тіло. Його треба розслабити або його треба навпаки стимульнути. Тобто зробити такий вау-ефект в прямому сенсі холодний душ. А саме, просто вмитися холодною водою, прийняти холодний душ або просто опустити ноги в холодну воду. Для того, щоб, знаєте, як процесор перезавантажився, як охолодити процесор. Да? Наступне, що можна робити, це заземлюватись, поставити ноги на підлогу і відчути, що вона просто є під ногами, є опора. Зробити техніку 5, 4, 3, 2, 1, помітити там 5 кольорів, звуків, там якихось фактур потрогати, да? Щось відчути на нюх, щось посмакувати. Можна написати на папері «Я думаю, що я не справлюсь». І подивитись на цей папір, тобто розділити себе і свою тривогу, усвідомити себе як хазяїна свого тіла, думок і емоцій, які всі є менше, ніж ти сам. Якщо я тривожусь постійно, то можна робити таку вправу – взяти під контроль час для тривоги. Тобто виділити для цього 15 хвилин в день і поставити таймер. Написати за цей час все, що я про це думаю. Просто сидіти і тривожитись. А що, якщо війна не закінчиться? А що, якщо буде так? А що, якщо я не вийду заміж? А що, якщо там, не знаю, що приїде мама, в мене не прибрано, що завгодно. І от коли продзвенів вже таймер, треба зупинитись і перестати тривожитись.
І для розслаблення тіла, ну, банальна річ, але дуже добре допомагає масаж. Якщо немає можливості ходити на масаж, то треба просто робити його самостійно. 5-10 хвилин в день можна прикладати гарячий компрес, тому що зазвичай от саме ця зона, плечі і шия, вони більше всього напружуються. Гарячий компрес буде це розслабляти. І просто робити, простукувати себе по різним м'язам, яких ви відчуваєте напруження. В мого каналу поки що немає назви. І тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як би він міг називатись. Переможець, назву якого я оберу, отримує від мене в подарунок безкоштовну психологічну консультацію.